Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що обстрілюють Нікополь, вбивають людей та здають інформацію. Зрада. Карта сім мечів. Це коли інформатори працюють, зраджують. От є люди, які продажні. Продажні люди. Бідний Нікополь вже все дуже страшно жити. Дуже страшно жити. Все погромили. Темно. Так. Заперечую весь негатив. Убираю. Ну, гірше не буде. От самі страшні часи, тут карти показують, що вже пройшли. Зараз буде покращення. Щось має надійти дуже хороше, щоб врятувати місто. Заперечую весь негатив, убираю всі біль, сльози, страждання, смерті. Весь негатив повертаю росіянам назад. Все лайно, що принесла Росія Нікополю, повертається їй назад. Звідки прийшло, туди хай вертається. Буде так. Прошу вищі сили, скажіть, чи є загроза а, на Запорізькій атомній станції? Чи буде відбуватися якісь події, загроза забруднення радіацією? Це мені цікаво.
Не бачу, щоб було забруднення радіації. Там е, звідти е, є група рашистів, от вони чинять агресію звідти. А сама станція, от я не бачу, щоб там був вихід радіації чи якісь ем, вибухи. Ну, нема такого. От там присутня. Це треба все забрати. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистіть Нікополь, закрийте небо, допоможіть деокупувати Запорізьку атомну електростанцію. Заперечую весь негатив, убираю. Дуже красиві карти, постійно любуєшся. Повертаю весь негатив назад рашистам. Хай вони лякаються, хай вони живуть у страху. Весь негатив вертаю росіянам назад, тим, хто дає накази на обстріл Нікополя, хто його виконує, цей наказ. Хай воно все до них повернеться. Буде так і так буде. Угу. Агентура. От. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на захист Нікополя. Прошу, допоможіть закрити небо над Нікополем і знищити повністю всіх рашистів, що обстрілюють Нікополь. Повертаю всім, хто дав накази, хто обстрілює, хто виконує ці накази. Назад. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвертаю, відсікаю від наших військових, від українців, цивільних людей, що живуть у Нікополі. Повертаю їм назад, хай їм на голову рашистам все сипеться і падає, і їх самих нищить. Буде так і так буде. Більше не можуть росіяни наступати, більше немає змоги обстріли робити, не можуть тримати в окупації Запорізьку атомну станцію, тікають звідти, лякаються. Буде так і так буде.
Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть Нікополь від агресії російської і поверніть росіянам тим, що чинять злочини, обстрілюють Нікополь і купують Запорізьку атомну станцію. Поверніть всі біль, сльози, страждання, смерті назад іде, на зворіт тому, хто робив, хто замов... хто накази давав, хто виконував, все на них летить назад, їх нищить. І більше не можуть вони тримати в окупації Запорізьку атомну станцію. Тікають, лякаються, буде так і так буде. Повертаю весь негатив, повертаю. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така ситуація, треба буде ще переглядати. Хочу подивитися місто Запоріжжя, чи є загроза обстрілів, що заважає закрити небо над Запоріжжям і знищити всіх рашистів, що обстрілюють місто Запоріжжя. Mm, да. Так, треба берегтися. Тут можуть продовжити ще обстріли, руйнування. Треба ховатися. Дуже страшно буде. Тут ще можуть бути обстріли. Це я все заперечую. Який-то вимикаючи, обманюють П В О, які-то застосовують технологію, от що можуть не спрацювати захист. Це дуже погано. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили допомоги для Запоріжжя. Відкрийте, будь ласка, всі шляхи. Угу. Це заперечую. Їм там будуть давати накази. Вони йдуть в атаку в напрямок оцієї. А, може бути, в цьому напрямку наказ наступи роблять вони. Прошу допомоги для міста Запоріжжя. Одведіть, одверніть. Да, ось, дає наказ, щоб пішли. Ну, тут буде відсіч дуже сильна.
Так, заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, захистити Запоріжжя, одведіть, одверніть всіх, хто обстрілює, хто наступає на Запоріжжя, одведіть, одверніть і назад по Верховному суду. Поверніть всі біль, сльози, страждання, смерті. Все лайно, що принесли росіяни Запоріжжю, поверніть назад їм в їхні міста. В Росію вертаю всю війну. Отсікаю росіян від Запоріжжя на віки вічні. Більше не можуть обстріли робити, більше немає ким і чим воювати. Тікають, лякаються. Буде повністю знищено всі склади із боєприпасами, всі командні пункти, вся логістика зруйнована. Більше не можуть продовжувати атаки, не можуть обстріли робити. Знищена вся авіація Росії. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим українцям на Запорізькому напрямку, відкрити шлях на знищення рашистів, військових Росії, що наступають, що обстрілюють місто Запоріжжя. Поверніть їм все назад. Весь біль і страждання вертаю росіянам, що надають накази, що виконують ці злочини, роблять. Буде так і так буде. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Отсікаю, одвертаю від наших військових українців, від цивільних людей на Запорізькому напрямку, у місті Запоріжжя. Отсікаю, одвертаю всю агресію, що чинять рашисти, повертаю їм назад на голови. Тим, хто надає накази на обстріли, хто їх здійснює, хай їм все назад прилетить і їх знищить. Буде так і так буде. Буде все сказане, здійснено, так буде. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!